Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Цими днями минає два роки, відколи відбулось перше пленарне засідання сесії обласної ради шостого скликання. Офіційно вступивши в повноваження більшістю голосів, Рада обрала своїм керманичем Володимира Войтовича. Як депутати оцінюють свою роботу особисто, а також погляд незалежних експертів на діяльність Волиньради, дивіться у сюжеті, яким ми розпочинаємо сьогоднішній випуск. За два роки діяльності обласна рада провела тринадцять сесій. На її розгляд виносились актуальні питання соціально-економічного і культурного розвитку області, формування обласного бюджету. А оскільки дві тисячі дванадцятий рік пройшов під знаком виборів до парламенту, і обласній раді не обійшлось без політики.
Такі політичні події, які відбуваються в державі, зокрема виборчий процес, вибори до парламенту, вони не можуть проходити повз уваги обласної ради та й районних рад. Хоча це не завжди допомагає в роботі. Для це інколи заважає приймати ті необхідні рішення, які є, які слід приймати першочергово. А часто густо ведуться дискусії, в тому числі такі політичні дебати, готуються проекти звернень. Це відволікає увагу депутатів від насущних питань, які сьогодні слід вирішувати для наших волинян.
Загалом у виборчих перегонах взяли участь понад два десятки обранців Волинської громади. До парламенту потрапили четверо.
Це говорить про те, що ми маємо серйозний склад тут людей, правда? Це Анатолій Вітів, це е, Степан Івахів, Євген Мельник, це Сергій Мартиняк. Ось ці люди з числа депутатів обласної ради переходять у зал, сесійний зал Верховної Ради. Ясна річ, що ми сподіваємось на їх серйозну роботу. Вони за два роки абсолютно в курсі, в темі всіх наших завдань. Я не кажу слово проблем. Завдань, які вирішує Волинська область, вони добре поінформовані. Я казав перед виборами, ще не знаючи їх результатів. Кого б не обрали волиняни до Верховної Ради, я постараюся згуртувати цих людей не в частині ідеології, це не моє завдання, не в частині їх партійної приналежності, а згуртувати цих людей задля Волині, задля людей, задля волинян. Неважливо, чи вони пройшли по мажоритарці, неважливо, чи вони пройшли по партійних списках, вони волиняни. І я думаю, що ми, волиняни, нашим обранцям в Верховній Раді будемо ставити завдання і разом правильно, радісно звітуватись за їх, за їх виконання.
Місцеві вибори дві тисячі десятого, як і нинішні парламентські, теж відбувались за змішаною системою. Відтак сорок обранців представляють мажоритарні округи області, стільки ж пройшли у Волиньраду за партійними списками. Сьогодні у головному представницькому органі краю утворено сім фракцій та три депутатські групи.
Другий рік ознаменувався певним, певним переформатуванням обласної ради, тобто Якщо ми знаємо, що була е, е, більшість, е, яка представляла групу «Нова Волинь», е, і була десь більш чіткіше сформована опозиційна група, то за другий рік каденції ця опозиційна група суттєво зменшилась. Е, окрім того, появилася, ну, окрім того, що з'явилася фракція «Фронт змін», то появилися і нові депутатські групи, як недавно це «Патріот Волині», і інші якісь депутатські е, менші мікрогрупи, да, які, можливо, скоро переростуть в якісь суттєвіші угрупування. Тому якби відчувається певний такий політичний рух, знову ж таки, він був спровокований в першу чергу парламентськими виборами.
Загалом в обласній раді представлено чи не увесь спектр всеукраїнських політичних сил. Фракційні лідери кожної з них по-різному оцінюють роботу Волиньради за два роки каденції.
В цілому роботу можна оцінити як чотири-чотири з плюсом. Чому я ставлю таку оцінку? Бо за два з половиною роки ми прийняли, як на мене, абсолютно рівні і важені, виважені рішення, ті, які йшли на користь тільки Волинської громаді. Якщо брати склад ради, він різний. І це, мабуть, і краще його робота. Бо немає такого голосуємо, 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 голосуємо і так далі. Є, ви бачите, дискусія, є різні погляди, але є одна думка, що треба працювати на те, щоб громада Волині почувала і жила краще.
Я поставив би трійку. На жаль, більшість сформована на основі партії регіонів, в більшості своїй не чує опозицію, не чує фракцію «Фронт змін», «Батьківщина», «Свобода», «Наша Україна». І тому дуже багато часу ми втрачаємо протягом цих двох років. Заради того, щоб шукати консенсус, ми, скажімо так, ідемо у бій один з одним. І в першу чергу я кладу, покладаю вину на за цю ситуацію не на опозицію, на провладну більшість, адже в нас, грубо кажучи, з вісімдесяти депутатів близько шістдесяти – це є представники, які сьогодні орієнтуються на партію регіонів.
В цілому сама обласна рада, вона виконує покладені на себе повноваження. Чому четвірку, а не п'ятірку? Тому що обласна рада повинна частіше збиратися, більше піднімати або послідовно піднімати питання і не збирати їх в такій кількості, коли окремі питання, визиваючи жваву дискусію, унеможливлюють проведення ради за один раз, за одне засідання. А тривалий зараз термін просто засвідчив, що чим, що сьогодні за один раз сесія Волинської обласної ради відбутися не може. Да, ми є різні політичні сили, ми по-різному бачимо майбутнє України, однак на сьогоднішній день все ж таки ми не даємо можливості більшості захопити владу.
Якщо Рада піде шляхом е, виконання, прийняття тих рішень, які є нагальними, вона буде більш ефективна, менше буде дискусій і спори в Раді. Але, в принципі, то, що в Раді йде дискусія, це теж корисно, бо в дискусії народжується істина, те, що говорила древні. Йде дискусія, і вона має йти дискусія. Тому що люди висловлюють свою позицію, свою думку, ну вже інше питання, як вони голосують. Головне, щоб люди голосували, які є в Раді, які представляють громаду, голосували по всіх питаннях не своїх особистої вигоди, а з інтересів громад. Більше чотири не можна поставити, але ще по тій шкалі, коли я вчився, не тепер по дванадцяти. Більше тут така середина. Тобто були позитивні моменти, були негативні моменти, ну але це є рада, вона, вона живе своїм життям.
Смішити людей, бути сміхолюдниками великого, великого розуму не треба. Великий розум треба для того, щоб бути достойними людьми, чи це депутати сільської ради і голова, чи це депутати районної ради, голова один і другий, чи це депутати обласної ради, відповідні голови. Вони мають демонструвати те, що вони люди відповідальні, насамперед відповідальні. Це саме головне. Тоді все буде добре.
Попри неабияку полярність позицій, волинським обранцям вдавалось приймати важливі для життєдіяльності області рішення, що знайшли відображення у численних регіональних програмах, затверджених обласною радою.
Найбільш успішно реалізовуються програми, які ми прийняли стосовно підтримки сільгоспвиробника. Усі програми виконуються успішно. І щодо медичної галузі, тут теж немає жодного сумніву, що ці програми будуть профінансовані стовідсотково. сто відсотково будуть і профінансовані програми, які стосуються соціального захисту, надання соціальних допомог і так далі. Тому основну функцію свою обласна рада виконує і своєчасно приймає двічі підряд, своєчасно приймається рішення про обласний бюджет і про програму економічного і соціального розвитку.
Серед позитивних зрушень у роботі Володимир Войтович відмітив впорядкування екологічних питань, зокрема щодо оренди водних об'єктів місцевого значення та надання у користування мисливських угідь краю.
Ми домоглися того, що звели до мінімуму дискусії щодо надання у користування мисливських угідь. Депутати все більше і більше переконуються у тому, що люди, які мають можливість вкладати кошти, або громадські організації, які мають можливість вкладати кошти у розвиток мисливства і мисливського господарства, на це треба сміливо йти і не боятися надавати бізнесу, використовувати мисливські угіддя.
Тішить Володимира Войтовича і те, що все менше рішень обласної ради приймається із порушенням чинного законодавства, а відтак опротестовується прокуратурою.
Відбувається дуже чіткий аналіз з боку нашого відділу юридичного забезпечення діяльності Ради. Відбувається досить ґрунтовне обговорення питань і проєктів рішень на комісіях. І таким чином ми виходимо на сесію Уже з готовим документом і можна було б лише голосувати. Ну, інколи депутати вважають за необхідне обговорити детальніше. Я таку можливість надаю депутатам.
Ефективність роботи депутатів у комісіях очевидна, однак низькою залишається явка обранців на засідання постійних комісій.
Мене турбує, я хотів би над цим працювати далі і використовуючи як трибуну сесійну, так і індивідуальну роботу з депутатами, щоб депутати наші, особливо ті, які вперше обрані до обласної ради, пройнялися більшою відповідальністю перед виборцями. Я не буду називати прізвищ, але є депутати, скажімо, які протягом десяти засідань комісії своєї профільної лише двічі відвідували засідання.
Власне, в комісіях має бути детальний розгляд тих програм, проєктів рішень, тобто доповнення, напрацювання, вивчення альтернативних пропозицій, винесення це вже на сесію. А коли цього всього нема, через це сесії такі виходять. Тобто це нормально, що сесії є дискусійними.
Загалом проблеми з дисципліною – єдине, чим можна дорікнути комісіям. Профільні питання вони розглядають фахово та ретельно.
Наша комісія практично разом з відповідним управлінням держадміністрації напрацювала дванадцять програм розвитку аграрного сектора нашої області. І саме, власне, в чому позитив в тому, що кошти ті в розмірі більше дванадцяти мільйонів, вони направлялися на розвиток підсобних і особистих селянських господарств. А це, я рахую, що позитивно в тому плані, що все ж таки більше коштів з обласного бюджету, а відтак і з державного, бо ті самі програми вже починають на прикладі нашої області, починають працювати і на державному рівні.
Більшість питань, які розглядалися на депутатській комісії, були підтримані в залі депутатами. І я думаю, що якраз оця, це говорить про те, що робота комісії була ефективною, і ці рішення, які приймались на комісії, вони були результативними.
За два роки зроблено багато обласною радою, тому що прийняті, не перебільшуватиму, сотні рішень. Більша частина депутатів так чи інакше знайомиться з питаннями, які вносяться на сесію. Якимось чином складає кожен депутат свою думку про те чи інше питання. І ті пропозиції, що вносяться, я думаю, що не треба сердитись. Кожен депутат має право на свою думку, це передбачено законом. І дуже добре, що не є одна думка по якомусь питанню. Бо тільки в суперечках, тільки в дискусіях можна знайти оту золоту серединку, власне, по багатьох питаннях, яку і знаходили.
Робота була позитивною в якому світлі, що як більшість коаліція, яка працює в нашій обласній раді, знаходить все ж таки спільну мову з опозиційними силами, і що саме основне, що навіть ці опозиційні сили розуміють, що все ж таки потрібно об'єднуватися за, для виконання реальних програм, які існують в обласній раді, змін і доповнень, які до них вносяться. І саме основне щодо забезпечення бюджетної сфери.
Михайло Шелеп обіцяє, що робота обласної ради і надалі буде у полі зору незалежних експертів.
Депутати нібито розуміють волю виборців, але все одно, якщо регулярно з виборцями не спілкуватися, то можна втратити зв'язок.
Плюс проблема звітування депутатів з виборцями, про те, що ми знову будемо нагадувати, так, минуло два роки депутат зобов'язаний прозвітувати перед своїми виборцями, немає значення, чи він обраний по списку, чи він в мажоритарному окрузі, він повинен надати публічний звіт, що він саме персонально робив. Не його партія, не його фракція, а саме він персонально, тому що він як обранець відповідає перед своїми виборцями. І е, це депутати також ігнорують, ну, будемо працювати в цьому напрямку, щоб це вирішувати.
Я хочу, щоб виборці бачили, наскільки активно працює депутат. Як він працює в окрузі, я можу, в приклад, поставити депутатів, які обрані за мажоритарною системою. Але мене турбує те, що депутати, обрані за партійними списками, не так часто звітують перед своїми виборцями. Мене це тривожить, мене це турбує. На перший погляд, це ніби не проблема, якою має перейматися голова обласної ради. Але я хотів би, щоб авторитет кожного депутата був на висоті. Тому в цьому плані ми будемо працювати, аби депутати були більш мобілізовані на результативну роботу.
Звітувати перед своїми виборцями обранці можуть у довільній формі, а ми у свою чергу нагадуємо, що звіт про свою роботу кожен депутат має можливість розмістити на офіційному сайті обласної ради. Наразі в обласній раді триває підготовка до чотирнадцятої сесії, що запланована на двадцять перше грудня. До апарату ради надійшло сімдесят сім проєктів рішень, що й складуть порядок денний сесії. Розгляд окремих з них уже розпочався у постійних профільних комісіях. Постійна комісія з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області на своєму засіданні погодила близько десятка сесійних проєктів рішень. Дискусією супроводжувався розгляд питання про прийняття в обласну комунальну власність Нововолинської спеціальної загальноосвітньої школи номер дев'ять. Заступник начальника управління освіти та науки облдержадміністрації Юліан Таранчук інформував, що відповідно до норм Бюджетного кодексу України видатки на утримання спеціальних навчальних закладів здійснюються з обласного бюджету. Відтак це стане можливим лише за умови передачі школи в обласну комунальну власність. За пропозицією голови комісії Святослава Кравчука цей проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії за однієї умови.
Всі фінансові розрахунки на сесію депутатському корпусу треба представити. Тобто бюджет, який, скільки виділяється з державного бюджету, скільки коштів необхідно на утримання цієї школи з точки зору і зміцнення матеріальної бази. І е, третє питання, е, які кошти необхідно буде з першого січня до закінчення навчального року е, вишукати в обласному бюджеті для того, щоб утримувати цю школу.
Члени постійної комісії з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури та ЗМІ на своєму засіданні визначили переможців конкурсу обласної ради серед друкованих та електронних засобів масової інформації. За пропозицією депутата Віталія Собка, комісією рекомендовано внести зміни до положення про проведення конкурсу, зокрема щодо подання журналістських матеріалів в електронному вигляді. Також члени профільної комісії схвалили та рекомендували раді прийняти програму охорони приміщень Державного архіву області на дві тисячі тринадцятий рік.
та регіональну програму соціально-культурного розвитку національних меншин на найближчі п'ять років. Комісія також підтримала проект сесійного рішення про звільнення батьків від плати за утримання дітей в інтернатних закладах. Членами комісії погоджено ряд питань щодо продовження дії контрактів із керівниками закладів сфери культури та освіти. Члени постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму погодили призначення нового директора комунальної установи Волинський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Терміном на один рік на цю посаду рекомендовано призначити Олену Грануліч. Окрім того, депутати підтримали проект сесійного рішення щодо збільшення планової кількості місць у цьому ж реабілітаційному центрі з тридцяти до сорока, а відтак і збільшення видатків на його утримання. Окрім того, члени профільної комісії заслухали та рекомендували на розгляд обласної ради звіти про стан виконання у дві тисячі дванадцятому році обласної програми підтримки сімей та обласної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту. Голова обласної ради Володимир Войтович на минулому тижні спілкувався з волинянами за посередництвом прямої телефонної лінії у редакції газети «Волинь-нова». Упродовж двох годин він відповідав на запитання читачів цього поважного видання.
Слухаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Це я на прямій лінії.
Телефонні лінії, які роками практикує Волинь Нова, допомагають владі відкрити очі на ті проблеми, які волиняни, як правило, самотужки вирішити не можуть.
Мене звати Люда. Я виховую чотирьох дітей. Перебуваю в шлюбі з чоловіком. Чоловік на даний час не, не працює на державній роботі. І мою дитину не беруть в садочок через те, що чоловік не працює, не працюючий.
Не має права жоден чиновник, не має права жоден керівник навчального закладу не прийняти дитину, якщо є місце у дошкільний навчальний заклад чи в школу. Право батьків навчати і виховувати дітей в будь-якому навчальному закладі, чи то він знаходиться в Цумані, чи якщо вам зручно возити в Ківерці, чи будь-який інший населений пункт. А щодо вашої ситуації конкретної, то е, треба подивитися, чи є черга на влаштування дітей в дитячий садок, але е, і тоді вирішувати питання.
Тема доступності до дошкільної освіти домінує у зверненнях від молодих сімей. Старше покоління зазвичай просить посприяти у перерахунку пенсій. Волиняни турбуються через земельні конфлікти, проблеми зі збутом сільськогосподарської продукції та погані дороги. Громадські організації не втрачають можливості пролобіювати свої питання напередодні нового бюджетного року.
На березі озера Світязь в урочищі Гряда наша обласна організація цьогоріч розпочала будівництво реабілітаційної бази для інвалідів війни та учасників бойових дій в Афганістані, членів їх сімей. На сьогодні вже зведено стіни, встановлено вікна та двері, продовжуються роботи по спорудженню даху. Кошторисна вартість об'єкта понад чотири мільйони гривень. Стартували завдяки небайдужим спонсорам, які виділили понад мільйон гривень.
Надалі наша обласна громадська організація буде звертатися за підтримкою і до влади. Чи зможе обласна рада підтримати фінансово це будівництво?
Зрозуміло. Якраз зараз буде формуватися обласний бюджет після прийняття закону про державний бюджет. Я е, пропоную вам, або Григорію Григоровичу передайте, нехай він напише звернення на моє ім'я, на ім'я голови обласної державної адміністрації. Ми е, будемо обговорювати це питання на засіданні комісії з питань бюджету і фінансів обласної ради.
Конкретне завдання перед обласною радою поставив і директор Ковельської школи номер два Ігор Ткачук.
Декілька років тому був прийнятий закон про тендери.
Угу.
І дещо він е, унеможливлює вільну, ну, проводити е, регулярну закупівлю е, в організації, щодо організації гарячого харчування, закупівлі продуктів, овочей. От перед початком харчування тендер проводиться в серпні, і в той же час ціни серпневі, а потім змінити ситуацію дуже тяжко. Ну і в результаті різниця тендерових цін і риночних є певна різниця. От чи не можна було б е, перед новим складом Верховної Ради ініціювати ініціативу внести певні зміни саме для бюджетних установ?
Загалом на пряму лінію встигли дозвонитися понад тридцять людей. Усі вони отримують відповіді та допомогу у тих випадках, де цього дозволяють можливості і повноваження обласної ради.
І наостанок до вашої уваги традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні нашим співрозмовником буде Анатолій Вітів, керівник Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він один із чотирьох депутатів обласної ради, які вже невдовзі представлятимуть наш край в українському парламенті сьомого скликання.
Я вважаю, що депутати, які представляють Волинь, мають відстоювати інтереси Волинського краю. Це апріорі є правильно. Я навіть вже мав деяку розмову з деякими депутатами, які пройшли. І я думаю, що треба ініціювати таку зустріч, де би ми обговорили, як би ми могли спільно відстоювати, незалежно який політичний погляд, це ми будемо розбиратися в Раді. Але є те, що хвилює людей на Волині, ми маємо розвивати.
Оскільки область аграрна, на переконання Анатолія Вітіва, першочергово необхідно лобіювати інтереси сільгоспвиробників та дбати про ринки збуту їхньої продукції. Серед загальнодержавних проблем, які необхідно вирішувати, депутат виокремлює такі.
В державі є проблема. Це заробітна плата, це матеріальна допомога, це хворі діти, батьки, такі побутові проблеми. Але є і стратегічні, які треба вирішувати.
В парламенті, не вирішивши питання в парламенті, ми не вирішимо їх то ніколи на місці. Треба міняти пенсійну ту реформу, яку впроваджено. Насправді це не є реформа, це є банально підняття пенсійного віку, щоб певні категорії людей не виплачувати пенсію.
Спрощення потребує і українська система оподаткування, переконаний Анатолій Вітів. Не зайвим, на його думку, є досвід розвинених країн світу.
У мене є товариш, який має бізнес в Америці. У нього дуже все просто. Він за три роки не бачив, як виглядає податківець. Він не знає. Він, в нього настільки проста система оподаткування, що йому не потрібно бухгалтера. Він сам спроможний це вирахувати. І коли він вираховує свого обороту тридцять відсотків в бюджет, податкова йому звітує, куди вона направила ті гроші. Не він розподіляє там один і два пенсійні, стільки туди, стільки туди, цензанці і так далі. Це податкова йому звітує, куди вона гроші витратила. Це є правильна система.
Пан Вітів обіцяє, що в оновленій Верховній Раді свободівці підніматимуть і питання неприпустимості голосування чужими картками.
Наша політична сила запропонувала розсадити в шахматному порядку. Один стоїть, сидить від партії регіонів, другий «Свободи», третій там від Кличка. І вже той від партії регіонів, основні кноптодави це партія регіонів, вони зможуть дотягнутися до наступної кроки, бо хто їм не дозволить через, через депутата іншої фракції. І воно зразу зніме питання голосування чужими картками.
Анатолій Вітів має досвід роботи у Тернопільській обласній раді. Розповідає, що і там, і у Волинському парламенті завжди націлював однопартійців твердо відстоювати свою позицію.
Я пішов в політику в кінці вісімдесятих, щоб реалізувати ту мрію, щоб Україна стала великою потужною державою. Не, щоб вона була не об'єктом політики, а суб'єктом політики. Я хотів, щоб ота е, е, мрія наших попередників, які боролися за українську державу, була зреалізована. Я завжди казав, що на початку дев'яностих, якщо навіть нашого життя не хватить, то завжди хтось продовжить справу, але мають бути ті, які хочуть це робити.
Анатолій Вітів розповідає, що донька Ольга спершу не підтримала його ініціативи балотуватися до парламенту, бо не хотіла відпускати татуся до Києва. Однак ближче до виборів стала палкою вболівальницею В О «Свобода». Своїм хобі Анатолій Миколайович називає політику, а ще гори.
І я не їжджу ніколи відпочивати на море. Ну, ще в дитинстві був. У мене дві, два місця, де я відпочиваю. Це Шацьк І це гори. Шацьк, воно має якби своє озеро, унікальна чиста вода. Там внутрішньо мені комфортно. Але раз в рік я мушу піти в гори. Це взяти рюкзак і піти в гори. Бо проїхати за машиною через гори – це одно. Гори, щоб відчути, треба бути там. Треба переночувати на вершині, і ти відчуваєш е, гори.
І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. Нехай вам щастить!